Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде такий мамський влог. Єва захворіла, тому буде так про те, як ми проводили цей час разом. Також буде обзор книжечок, тому залишайтесь, кому цікаво. А ранок у нас починається завжди з годування наших синичок. Вони дуже полюбляють горішки, а горішок у нас чимало, то <laughs> ми їх підготовуємо найсмачнішим для них. Вони такі боязкі, коли годуєш, не можна <laughs> появлятися у вікні, з'являтися, бо вони зразу відлітають. Тому я навіть знімаю дуже і дуже обережно.
Let's repeat. Let's repeat. So look, this is a book. Yeah? Say book.
Book.
This is a ta-
Table.
table. Okay, so what's this? It's a ra
Sun.
rubber. It's a rubber.
Open.
Mm-hmm. Rubber, rubber.
Заняття англійським вирішили не відміняти, вирішили продовжити, правда, в ліжечку, для того, щоб Єві було зручніше. Ну, ми захворіли такою простудою, у Єви було максимум тридцять сім, і, і то не завжди, то саме в цей час, слава Богу, <laughs> не було температури, бо якщо була б температура, довелось заняття все ж таки відмінити. Але вона умнічка. Взагалі англійська дуже класна, вона проводиться в такій ігровій формі. Я ще поназаписувала Єву ще на декілька також онлайн занять, але якраз от їх я відмінила, бо там треба думати, і це нові заняття, то ми вирішили, поки хворіємо, залишити тільки англійську, бо вона така доволі легка і проста. Тут заняття проводяться у формі гри. Мені дуже подобається, як вчителі спілкуються з дитиною, як вони допомагають, направляють. Дійсно дуже цікаво і прикольніше те, що Єві дійсно подобається, і вона навіть з захопленням робить домашні завдання, які там. А зараз хочу поділитися книжками, які я купила на платформі Artbooks. Дуже класні книжки, на цей раз я такі більш пізнавальні обрала. Ну і <laughs> Roblox – це те, чим Єва зараз цікавиться. Раніше не бачила чогось подібного, то вирішила взяти. Спочатку розповім про ці дві книжки, я їх так об'єднала за тематикою. Оця дуже класна, тут такі круті великі розвороти. І це перша книжка, яку ми з Євою почитали, і за один присіст ми її всю пролистали і продивилися. І вона була, ну, дуже захоплена цією темою, їй сподобалось. Тут доволі класно все описано, і такі малюнки прикольні, Одразу ж привертає дитячу увагу, і особливо сподобався Єві стравохід, <laughs> як їжа потрапляє, куди вона потім дівається і як перетворюється у какашку. <laughs> То їй це дуже сподобалось, ось прям ця тема прям взагалі зайшла на ура. Але дійсно класно, що можна і дорослому щось почитати для того, щоб дитині нормально щось пояснити. Якось тут <laughs> ця, ці книжки, вони як посібники і для батьків, я вважаю. Тому що мені здається, що ми також дуже багато чого не знаємо, і з таких дитячих книжок ми щось черпаємо для себе новеньке. Е, така книга, велик, е, велика книга манер, мені сподобалось, ось тут навіть такі плакатики є з замітками. Але е, я скажу так, що спочатку треба батькам її прочитати, а потім уже читати з дитиною, тому що там багато таких абзаців, е, розділів, які, мені здається, дитині не дуже цікаво читати, і вона швидше втратить якусь зацікавленість до книжки, а виділити якісь там особливі там сторінки і тоді вже з нею читати. А взагалі класно, тут про все, і про як вести себе за столом, і взагалі в суспільстві дуже прикольно. І ось ця класна, як зрозуміти своїх батьків, вона написана, наче такий якийсь блокнот з замітками, фломастером тут все <laughs> розмальовано, наче дуже класно. Єва також звернула на цю книжку увагу, ми половинку прочитали, ще не дочитали до кінця, бо трошки втомились, а взагалі дуже класно, мені дуже сподобалося, вона також е, підіймає деякі теми, які, наприклад, для нас також актуальні, коли Єва злиться, наприклад, то тут є чим порадити дитині. І це Віммельбух Roblox. Єва зараз підсіла на гру Roblox в планшеті, і ця гра стала таким <laughs> нам е, випробуванням, мабуть, для батьків, бо в нас вже з'явився і таймер для планшету, для гри в планшет, тому що ця гра забирає максимум уваги. Раніше, коли Єва не знала про цю гру, у нас взагалі ніяких проблем з планшетом не було, вона щось там пограється п'ятнадцять хвилин і закидає його. А це вона може, от якщо не припиняти, грати в цю гру цілий день. І це якийсь капець. <laughs> То ми трошки вже так встановили правила і слідкуємо дуже щільно за цим. А це хочу показати гру настольну, яку купив мій чоловік для Єви. Вона саме сімейна. Тут круто грати, тут для чотирьох гравців максимум. Круто грати, коли більше двох людей, от якраз от в трьох, в чотирьох воно класно.
Тут командами, ти вибираєш собі команду з двох персонажів, у тебе є картки з цифрами і е, кольором команди. Е, і ти можеш як себе рухати вперед, так і конкурента рухати вперед, і рухати його на якісь е, негаразди, наприклад, на шипи, або там, де можна скотитись. Е, то дуже цікаво, цікаво, щоб і самому виграти, і когось підставити. І е, Єві зараз п'ять років, і ця гра їй заходить просто класно, вона її розуміє. Е, і мені здається, навіть і в чотири роки дитина, мені здається, дуже класно зрозуміє цю гру, хоча там написано вік, здається, трошки більший. Е, ну, ми провели час дуже прикольно з цією грою. Е, потім я виїжджала, чоловік сам грав з дитиною, і ну, дуже класно. Єва просто зараз також помішана на Соніку. У нас є всі, мабуть, м'які іграшки Соніка, вона замовляла у бабусі. А зараз я на швидкоруч буду робити рибку. Єва в мене дуже погано їсть, а от рибку їсть при будь-яких умовах, особливо червону, лосось, вона обожнює, і скумбрію також. Це наші так <laughs> найулюбленіші рибки. У мультиварці у мене паралельно буде готуватися рис, і зараз я намащую соусом песто рибку і ставлю в духовку на півгодини. І все. <laughs> І ухожу далі займатися дитиною. Це, мені здається, готування рибки моє найулюбленіше, тому що Єва, по-перше, її їсть, а по-друге, це займає дуже і дуже мало часу. Ось така вона виходить, дуже класна під цим соусом. Чоловік з'їдає весь, а ми з Євою ділимо навпіл один стейк. Це дуже і дуже смачно, я теж дуже обожнюю рибу, червону особливо, і це <laughs> найулюбленіший обід для нас двох. І ось так ми <laughs> іноді проводимо час. Я граю з Євою зараз в Майнкрафт, також у мене є на телефоні Roblox, і я підключаюся до неї, граємо разом. І чоловік також грає з нею в Roblox. І в Nintendo граємо в Луїджі. Маріо такі, ну, брат Маріо <laughs> ходить там по готелю, дуже класна гра. Також ми Дуже любимо проводити час разом. Якщо Єва і грає в щось, то намагаємося разом грати.
Так, а де в тебе двері?
Обойди побыстрей. Вот они.
Оце?
Да.
Тут?
Да.
Та це не двері.
Двери открой.
От это?
Да.
Ага.
Взагалі, мені здається, що коли проводиш з дитиною час навіть в іграх, це також дуже сильно зближує і поєднує інтереси. І е, ти завжди на хвилі дитини знаєш, в що вона грає, чим вона цікавиться, які в неї там жарти і все інше.
Головою. Це гніздо замале для нас усіх, зітхнув він. Мені потрібні ще гілочки, щоб розширити його. Кроля зазирнула в гніздо. Так, уся родина аж ніяк не могла там уміститись. Лісовий сонь побіг на пошук будівельного матеріалу, понишпоршив, понишпорш, тьфу, понишпорив поблизу і натрапив на клапоть блискучого паперу. Аж ніяк не згодиться, пробурмотів він.
А я вже буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобався мій ролик сьогоднішній про наші такі ліжкові будні, коли хворіємо, що ми робимо, чим займаємось, чим займаємо дитину, аби вона не скакала, якось її втримати в ліжку для того, щоб накопичувати сили побільше. От якось, якось так. Тому дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Буду вдячна лайку та коментарю.